Друзі, вітаю вас на каналі HUNTER rv LIVE. Сьогодні ми відео знову присвячуємо чеським карабінам CSV-9 в калібрі 9х21. Коротко пройдусь по основних моментах і особливостях цього карабіну. Це те, що він має компактні розміри, тобто комплектується складним прикладом. Звичайно, в такому стані він не готовий здійснювати стрільбу. Також ви можете при потребі зняти ось цей подовжувач і поставити просто ДГК, який йде в комплекті. З цікавих моментів, які теж слід нагадати, це те, що тут магазини комплектуються від Glock. В комплекті їх іде два штучки, причому що транспортувати другий магазин ви зможете в руків'ї даного карабіну. Переходимо тепер до основних моментів, що стосуються розборки даної зброї. Є ось така кнопка, яку слід натиснути для того, щоб можна було здійснити поворот прикладу. Цим самим він виходить із фіксованого положення, цим самим дозволяє нам розібрати карабін. Відокремлюємо магазини. Наступне, що потрібно буде зробити, це зняти прицільну планку. Вона тут просто висовується ось таким от рухом і знімається окремо. Дісталися до механізмів. Необхідно буде зворотню пружину дістати. І так само відокремлюємо ще нижню частинку. Таким чином дістаємо пружину, яка фіксує бойок. Далі наступний момент, з яким можуть виникнути труднощі, якщо ви тільки придбали даний карабін. Для того, щоб дістати затвор, вам необхідно буде натиснути на ось цей важіль. Він тут дозволяє розблокувати направляючу, і натискаєте відразу на спусковий механізм одночасно. Цим самим це дає можливість вам затвор перетягнути в крайнє заднє положення, дістати флажок затвору. Він тут дуже легко дістається, не треба його не провертати, нічого подібного такого робити не треба. Дістаєте цей флажечок і витягаєте затвор та бойок. Ось так. Наступне, що можна зробити, це зняти ДГК. Натискаєте на пін, щоб це дозволило вам відкрутити ДГК. В розборці даного карабіна після відокремлення плам'ягаса буде зняття цівки. Ви можете це робити, можете цього не робити, якщо немає в цьому потреби. Та відокремлення рами пістолета. Ось таким чином вона теж легко знімається. Причому в зворотньому порядку, коли її потрібно буде ставити, не треба її протягувати по всій довжині, а вона легко там теж стає. Ну і наступний крайній момент — це зняття цівки. Вона тут зараз трішки поки нова, туго стоїть, тобто можна допомогти собі молоточком.
Але бажано робити це гумовим молоточком, щоб не пошкодити саму цівку. Це, в принципі, все по розборці карабіну CSV-9. Ось так це все має виглядати. І безпосередньо потім вже переходити до очистки основних частин зброї, а саме ствол. Собі можете комфортно його десь зафіксувати і прочистити. Затвор теж, він, в принципі, буде у вас в сухому стані, необхідно просто поверхнево його прочистити і, можливо, продути якимись засобами. Ось так виглядає в кінцевому результаті карабін. Давайте я його зберу назад. І як для кожного власника зброї, всім є важливим моментом додаткового тюнінга даних карабінів. Зараз у нас представлений CSV-9 варіації 4. Тут трішки відрізняється він по комплектації. Приклад не телескопічний і більш такий компактний. Ось все решта, в принципі, однаково. Зараз на ньому присутній саунд-модератор бренду Steel українського виробництва. Дозамовити можна будь-яких розмірів, тобто найцікавішою моделлю може бути Pegasus, там комплектуються невеличкими саунд-модераторами, досить ефективними, які будуть надійно гасити звук та полум'я в цілому. Далі по прицільних можна доповнити коліматорним прицілом, причому зробити це можна декількома варіантами. Можна поставити так, як і тут, на низькому кріпленні, цим самим механічні прицільні засоби будуть соосними з точкою, або поставити на високе кріплення, це вже кому як зручно. Додатково, можливо, комусь буде цікавим тут розмістити додаткове руків'я чи упор. Карабіни чеського виробництва CSV-9 є хорошим вибором для тих, хто цінує компактність, мобільність і доступність по набою. Дану зброю доцільно використовувати більше в цілях самооборони або ж для практичної стрільби на дистанцію до 100 метрів. Ускладнень по догляду, по розборці і тому подібне в цих карабінах немає. Ми раді вітати вас в магазині HUNTER rv. Дякую за увагу. Вдалого дня. На зв'язку.